Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.